Вчора ми отримали розпорядження від міського голови, щоб сьогодні ми почали відключення споживачів від опалення і закінчували опалювальний сезон по всьому місту. Тому сьогодні з 7 години ранку ми почали цей процес. Він триватиме сьогодні до кінця робочого дня, а точніше до тих пір, поки ми всіх наших споживачів не відключимо. Потрібно плавно розгрузити наші головні джерела, великі котельні. Потім по всіх внутрішньоквартальних камерах закриваються засувки, закриваються засувки на рамках внутрі будинків. Ну і все. І ми готуємо вже до ремонтної кампанії. Від нарахованих 100% близько 30% нам заходить на рахунки підприємства. Тобто 30% харків'ян, ну, дякуємо за фінансову там дисципліну, але, розуміючи ситуацію, ніяких штрафних санкцій, ніяких там пені і всього іншого з боку підприємства не робиться.